Друзі, дивіться, зустрічає нас який прекрасний ранок, але холодний. На дворі одинадцять градусів морозу. Всім доброго, придоброго ранку. От. Печки топляться, <laughs> як завжди. Дим стоїть трубою. От, бо в нас тут немає, щоб так люди рано топили, а по ту сторону воно топляться. Сніг під ногами рипить, остатки, звісно, снігу. Шкода, звісно, ранки дуже гарні, але шкода, що немає опадів. Геть земля, там у, у коло кекса земля прямо тріснула. Тріщина, представляєте? І це взимку. Що балакати, казала бабуся вчора, що вона там десь, ну, дивиться ж телевізор, оце ж. І що казали, що цей год буде знову неврожайний. Бо земля суха, засуха. От. Що таке? Хто тебе розтривожив, га? Хто розтривожив? Собаки щось загавкали, і він собі. Так, ну, друзі, я пішла доїти коровку. От, порати всіх курей, собак, котів, усіх. Всім давати снідати. Вийшла на двір <laughs> і в двох штанах, і так прямо холодом обдає ноги. От холодно на дворі дуже. Ну, все ж таки одинадцять градусів, і це на нашому градуснику. А так може і на два градуса ще й більше. Він чогось у нас показує на два градуса менше. Чи що він в затишку, не знаю, але ж сонце на нього не світе. На балоні воно позамерзала вода, на відрі ось <laughs> позамерзали капельки теж. Набираю водичку. Зараз та буду ставити грітися та йти до коровки. Ой, коли вже настане це тепло, так хочеться тепло, а просто невозможно, друзі. Ой, пишіть, що у вас там, теж такий колотун. Друзі, <laughs> подивіться на мене, які щоки. Всіх обійшла, всіх накормила, всі задоволені, петухи співають, ласуня хрумає, кекс їсть. Рижик теж поїв і побіг десь. Так що всіх-всіх обійшла. Всі, так що сама прийшла, <laughs> замерзла. Ну нічого, ну, щоб сильно так не, бо я ж ворушилася. От, ну, а щоки красні. Оце ж у нас так холодно. Що воно робиться? Вимерзає та бідна земля. Земля гола на городі, снігу немає. От.
Воно співає, співає білий півник. Поёт і поёт все утро на сонечко воно. Вийшли і по черзі співають. <laughs> Ну, нехай співають. Потрошку нам яйця несуть, і слава Богу. Дякую їм за це. Ну, а ми сьогодні, як завжди, сьогодні буду сир варити небагато трошки, бо немає молока багато. Треба, ми ж хочемо на базар поїхати цей тиждень, то треба приготувати товар. Мені вже замовили наперед ряжанки. Ой, не знаю, як те молоко розподілити. І доктор з города приїде, і, в общем, всім треба розрахувати чітко і точно. Ну нічого, якось буде. Якось викрутимося. От. Залишились уже лічені дні, так би сказати, до запуску нашої ласуні. Ми її, мабуть, раніше запустимо, чим сім місяців, бо молоко падає, падає, падає. От, так що такі справи. Ну, добре, будемо бачити. Як ото кажуть, поживемо, побачимо. Вона сьогодні щось оправилася і лягла одною ногою у цей. Та я її еле дочистилася воно. Чухала її, вона вже почала ліняти, друзі, на весну. Уже на спині в неї. Та я її почухала, їй ж зудить воно, ліняє. Вона задоволена така. Підставляла мені всі боки. <laughs> Ой, в общем, ото такі справи, друзі. В общем, працюємо день за днем, чекаємо тепла, щоб почати на дворі працювати. Фу, ну нічого, все буде добре. Головне, щоб був спокій і мир. Таке щось у світі колотиться, таке колотиться, зайдеш у той інтернет почитати новини. На, ні, ні на одну голову не натягнеш ті новини. Ну, що буде, те буде. Наше діло чекати. Добре, друзі, все, вам всім гарного дня. <laughs> Співають. Гарного дня, щоб було все добре, здоров'я вам усім. Ну, а пізніше зустрінемося. Я буду готувати сніданок, ще гріти, що є. Не знаю, чи зварити кашу якусь, чи суп той, що вчора варила, чи суп хай буде на обід, щось він мені не дуже його хочеться їсти. Отакі розбалувані ми вже стали, панькані, аби щось добреньке все время. Так же теж не можна. Де його набрати, те все добреньке. Треба думати, що ж його готувати на сьогодні, як воно мені. Мені, якби оце, друзі, хтось сказав, приготуй оте, оте і оте. І я б приготувала. Сьогодні, мабуть, хліб опять буду пекти. Ну, в общем, все по накатаній. Ну, добре, друзі, пішла я працювати. Друзі, от є такі люди, з подковиром живуть усю жизнь. Не хочу казати матюком.
І тільки що прочитала коментарій, що ой, насмішили. Їй дуже потрібні ті духи бабусі. А що їй, ви думаєте, нічого в житті вже не потрібно? По-перше, а по-друге, вона дуже любить духи. І доця це знає, і прислала їй дуже, їй сподобалося, щоб ви знали. Вона бігом каже, а ну подухай мене, і себе, каже, подухай. Чому ви так відноситеся, я не розумію. Оцей, оцей, оця коментаторша Діму Затишку, вона мене, ну як сказати, я не звертаю уваги на таких больних людей, бо іначе я сказати не можу. Вона думає, якщо жінці вже вісімдесят п'ять років, то їй вже нічого не потрібно. Вона должна сидіти у хаті, як моська. Та вона, наша бабуся, розумніша за тебе в тисячу раз. І вона б ніколи такого б не написала і не сказала. І вона дуже рада, що їй уділили внимання, і вона задоволена дуже цими духами. Так що вгомонися. Завість, що не тобі подарували. Так, друзі, замісила сьогодні хліб. Чоловік каже, щось до чаю хочеться такого, щось з печі. Та оце ж я зробила на бісквіт, збила яйця, але цукру наполовину менше я зробила. От зараз додам сюди, ще додається в це тісто молоко, олія, розпушувач і тоді мука. І робиться така начинка, зараз я вам покажу. Ось, дивіться, натерла яблучка на лист. Ну, пергамент у мене силіконізований. Я його змочила так, як змочу, і зверху присипала корицею. Ніякого цукру, яблука дуже солодке. І тоді я зроблю зараз це тісто і зверху оце вилью і поставлю випікатися. Буде такий у мене рулет. Друзі, спікся наш рулетик. Зараз я його буду перевертати, убирати цю бумагу і скручувати в рулет. Так, і зараз буду знімати бумагу, побачимо, чи пристала вона до пірога. Колись я вже пекла такий рулетик, тільки там з повидлом, а в мене нема в хаті повидла. Та я, о, хорошо стало. Трошки пристала, ну нічого. А, трошки одірвалося із цим, із тістечком. Ой, все, ми його завернемо. Отак. І тепер ми беремо отак рушничком. Ми, мабуть, його в длину звернемо, бо буде сильно товстий. <laughs> Так.
Ага, ну ладно, цей кусочок відпадає. Ми його так з'їмо. О, звернули рулетик. Рулет не ламається. Дуже гарне це тісто. Ось, бачите, який рулет получився, гарнющий. І хай він зараз так і охолоне. А тоді я наріжу кусочками та й будемо смакувати до чаю. Тим, тим часом, друзі, підійшло в мене тісто на хліб. Зараз вироблю і поставлю, поки духовка моя ще робить. Воно підійде трошки. І будемо випікати. Духовку поставила поки на мінімум. От, і заразом випечемо і хлібчик. Ой, тісто яке пухнасте. Ой, яке пухнасте. Красиве тістечко. Так. Ось, дивіться, яке гарне тісто. Так, розділяю на чотири частини. Скручую шарики. От такі кружочки. Так. Отак підминаємо серединку. І робимо такі шарики. Так. Так, зараз змастимо олійкою лист. Так.
Так, зараз вироблю всі хлібинки, поставлю на розстойку. Тістечко наше, вироби піднімуться і спечем хлібчик. Тоді піду трошки відпочину і буду займатися сиром, бо заготовка вже лежить на калідорі, чекає мене. Там небагато сьогодні, дві косічки всього. Якщо не продам, то буде собі. Таке тісто пухке, друзі. Не забите, таке хороше. Пухке-пухке. Останню муку використала е, цю житню. В цю неділю поїдемо, куплю більше. Бо прошлий раз щось взяла тільки кілограм, не знаю чого. Чого, то, що мені до машини було далеко нести. Так, все. Ось все виробила, ставлю на розстойку. Хай підніметься. І будемо випікати. Я ставлю саме тепле місце в мене на котлі. Ставлю на котел. Зараз тут все поприбираю, помию. І все. Щоб був порядочок. Тепер тістечко виробляю тільки на коврику, друзі. На столі не виробляю.
Друзі, сьогодні ми з чоловіком зробили таку роботу. От. Значить, е- прибрали матрас на його кроваті новий, поворачували другим боком. Він, ну, так закомандував, що треба його перевертати. От, і тоді ми поставили табуретку, і він вилазив на ту табуретку, і ми помили люстру, бо він мені не дозволяє лазити. От. А, і помили, поприбирали за кроваттю, попилесосили. В общем, генералили трохи. Ну, кругом лазив він по висоті. На антресолях на гардероб. Я його, я держала тумбочку, а він лазив, витирав. Отак ми тепер працюємо. У, все удвох. Бо мені лазити не можна, я можу упасти. Я вже два рази дуже сильно падала, не хочу більше. Останній раз, як упала, думала, що я вже не виживу. Але, слава Богу, <laughs> до сих пор живу ще. Так що сьогодні ми з ним трошки попрацювали, бо на дворі холодно. Не хочеться туди йти. Він вийшов, попорався, там почистив у коровки, накормив її в обід. Зараз піду до курей, подивлюся, що там вони, може, яйця знесли, поки моє, мій хлібчик всходить. Щось в мене ось чи в кухні жарко, може. Не знаю. Щось голова якась сьогодні така важка. Треба, мабуть, лягти, піти трошки відпочити. Ой, а на дворі світе сонечко, друзі. Ну так, так е- відчувається, хочеться так думати, що на дворі тепло. Але вийдеш на двір, а там так некомфортно, холодно. Ну, сьогодні вже в день трошки тепліше. Казав чоловік, може через день, через два, може ласуньку виведемо на двір, як уже розтане весь льот у нас у дворі. Днем оце ж світе сонечко і льот потрошку підтає, бо на льот її опасно виводити. Друзі, а градусник показує плюс чотири на дворі. Ну, на дворі не холодно, нема морозу. От, хорошо на дворі, комфортно. М, Працювати, звісно, ще холодно. Чого ти гавкаєш? Виглядала у вікно, нема ніде нікого. І собаки не бігають. Що таке? Що стряслось? Ось, бачите, ще в дворі. От тут трошки воно то і льда. Хтось топе вже, смердить димом. Воно то і льда нема, але на дворі ще не така комфортна температура. Ще деньок-два, та й може тоді її виведемо трошки походити по надворі. От, пішла я. Фу, хтось топе, таке смердюче. Страшне.
Я оце, друзі, вранці забираю відра. Ось, бачите, в мене висить відро, в чому я воду грію, підмиваю коровку слідуюче і балон, той, що дою апаратом. Так заносю у хату, а воно димом одних воняє. Прям чую, відра завонюються так димом. Надо, наверное, зерна набрати курям. Ну да, одне яйцо знесли тільки сьогодні. Вчора було три, сьогодні тільки одне. Ой, розкричалися, ой, розкричалися. А я, друзі, оце тільки одіваю куртку. І так пахне духами. Вчора у бабусі надухалася. Стойки такі хороші. Колись в мене такі були. Мені вони дуже подобалися. Ну, те бачиш, не дають слова сказати, кукарекають. Ой, на дворі хорошо. Але тучі такі, що на вітер. Хто зна. Ну, добре. Пішла я знову в хату. Буду вже садити хлібчик. Ой, дивіться, яке сонечко. Ой, гріє. Гарно як. Швидше б уже все пороставало, було тепло, та й так хочеться вже рухи чухаються, щось робити на дворі. Так, друзі, роз, розрядила, розрядився телефон та поставила тільки що на зарядку. Та хочу показати вам, отак зійшов мій хлібчик, ставлю його в духовку випікатися і піду трошки відпочину. Друзі, така красота в мене вийшла. Дуже класний бісквіт, не ламається, дуже красивий, смачний, запашний. Я напишу вам рецепт в першому коментарі. Я знову зараз буду робити косички. Продивлялася вчора своє відео і вспомнила, що мені треба йти сир робити. Та якраз у мене на дві величенькі буде косички. Розділяти більше не буду на менші. От. Продадуться на базарі, продадуться, ні, то будуть собі. Так я вирішила, зроблю сиру. Бо хто знає, чи поїдемо ми ще на базар, чи вже ні. Побачимо. Зробила отакі дві красуні. Це вони лежать у розсолі, соляться. Время я собі засікла, скоро вже доставатиму з розсола. Зробила, бо молока мало. Так що такі, друзі, зверху я отак придавлюю тарілочкою, щоб вони не вспливали. І так вони в мене солються. Добрий придобрий вечір, друзі, вам. А от. Продивилася відео, коментарі всі. Дякую, дуже приємно ви там написали. А одна там знову отлічилася. Ну нічого. Е, знаєте, як би сказати, без таких людей було б сумно на каналі, не було б з чого посміятися. От. Трошки вона нас посмішила. Ну нічого.
Я їй там трошки відповіла сьогодні <laughs> на емоціях. <laughs> Ой, Господі, Боже, Боже, бувають же такі люди на світі. Аби отако що-небудь уколоть, якусь зано- занозу вогнать. Ну нічого, я на це все не звертаю уваги. Сьогодні в мене був плодотворний день, сьогодні я <laughs> і хліба напекла, і рулет спекла, і сир зварила. В общем, робота сьогодні йшла. На дворі було тепло сьогодні в день. Ну як, относительно тепло. Працювати однаково ще на дворі холодно. Так, звісно, погуляти, походити. От. Ну, а ми, звісно, всіх накормили, попоралися і все добре. От. Е, Лідія Бойко, там в, в описанні до відео є мій номер телефону. Можете за- задзвонити, я вам трошки підкажу, бо мені не було кому підказувати. До кого я не зверталася, ніхто не хоче допомагати. От. Там нічого нема страшного, там все дуже і дуже просто. Звісно, мені допомагала моя дочка, бо в мене трошки були проблеми, от, з моїм каналом. Ну, я вам все розповім, як ви до мене подзвоните, я вам все розкажу. А тоді ще запитаю в доці, і вона мені розкаже, бо вона мені другий раз, перший раз я робила сама, а другий раз вона мені вже робила. Бо в мене оце ж, <laughs> е, там же треба подавати свої документи, паспорт там фотографувати і все подавати. І це, і у мене в паспорті написано, що я рождена в Криму. А так як Крим анексирован у нас, от, то е, з мене про- ну, требували справку предоставити, що я проживаю в Україні. От, а так як мені е, далеченько до центра і не було як поїхати, е, ну, треба було це все швидко зробити, то ми зробили по-другому трошки. Ну, в общем, отак. Ну, у вас, може, не буде таких проблем. Так що дзвоніть, побалакаємо. Я вам розповім, що до чого. Там нічого страшного немає. Якщо ви вже заробили сто доларів, то, звісно, вам треба зробити якнайшвидше, щоб вам <laughs> прийшла зарплата. Так що такі справи. Так, ну, а в нас ще вночі обіцяють морози, вдень буде вже трошки плюсики. Ну, але чоловік казав, ще на тиждень дивився, що ночі будуть моро- ну, морози. Невеликі вже, звісно, не такі сильні, як були, але все одно ще буде холодно.
От. Так що такі справи, друзі. От так пройшов у нас сьогодні день. Все в роботах, все в заботах, трошки лягла, віддихнула, там вам казала. А тоді ж, е, думаю, продивлюся відео. А я ж ото до обіду зробила заготовку на сир. Ну і стояла вона там під грузом собі у холодному. Я цей. І благополучно і підзабула. А тоді, думаю, зайду, подивлюся там коментарі, ну і включила відео ж іде. І чую, що я кажу, що я буду варити сир же ж сьогодні. Боже, мені як стукне, а часу було вже, вже був шостий час, пів шостого вечора. Я бігом <laughs> вскакую, такий в мене був відпочинок. Вскакую, побігла варити сир. Ну, доробляти. Його вже не варити треба було, а в гарячій воді отож е, цей вимісити і скрутити косічки. І поставити на засолку. Уже все, вже з засолки зняла, вже положила в холодильник. Свій сир дуже гарний. От, рулет теж вийшов смачний. В общем, все добре, друзі. <laughs> Завтра буде день, будемо робити щось нове. От, ще надивилась там один сир. <laughs> Тільки що це ж молока вже в мене мало, а в мене так руки чухаються робити сир. Це вам не можу передати, як я хочу його робити. Ой, друзі, <clears throat> це, це моя. Я так люблю цим займатися. Ви навіть собі не можете представити, як я люблю варити сир. Взагалі люблю все таке новеньке виробляти. Ой, якби я була молодша, я б зробила б це, тримала б тоді коров і варила б сири людям. А тільки ж, знаєте, ні, ну я б, звісно, наладила збут би, старалася б, звісно, наладити збут і все. І якби не оця ж війна, друзі. Ну, що ти зробиш? Нічого. Все буде добре. Головне, що я можу приготувати для своєї сім'ї і трошки тут продати людям. Так що, друзі, <laughs> так і живемо, так і виживаємо, можна сказати. Ну все, а вам всього найкращого, тихого, мирного вечора, всього самого лучшого, а головне здоров'я. Будьте все, всі здорові, старайтеся будьте здоровими. От. І живемо далі. <laughs> Пока-пока. На добраніч вам усім всього найкращого, а я пішла до ласуні. Пока.